Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про збільшення пенсії в Україні. У Верховній Раді, у нашому парламенті звернули увагу на проблему, яка досягла вже критичного рівня, на те, що пенсії українців не вистачає навіть на мінімальний набір продуктів, не кажучи вже про якісь інші потреби, які є у громадян. Розглянемо, що ж планує уряд, чи Кабмін взагалі збирається збільшувати виплати. Збирається, і вже є інформація, як зміняться зарплати, прожитковий мінімум, як зміняться пенсії найближчим часом. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 93 тисячі. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Багато хто писав у коментарях під минулими відео, що дуже поганий звук, погано чути, є сторонні звуки. Дійсно виявилося, що мікрофон петличка не виконував належним чином свою функцію, тому придбала новий. Поділіться, будь ласка, враженнями, чи став звук краще, тому що, як бачите, конструктивну критику я нормально сприймаю і реагую на неї. Також у Верховній Раді відбулося засідання, під час якого виступив один з депутатів, народний депутат Михайло Папієв. Він вказав на нагальну проблему, на критичну проблему, яка зараз стоїть перед українським суспільством. А саме це занижений показник прожиткового мінімуму, тому що станом на 25 рік, на весь поточний рік встановлено прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, тобто для пенсіонерів, на рівні всього лише 2361 гривня. А фактичний прожитковий мінімум за розрахунком Міністерства соціальної політики станом на червень 2025 року це 7092 гривні. Цитую Папієва. Сьогодні пенсії українців менші навіть за мінімальний набір продуктів харчування, який у розрахунку становить 3875 гривень. Депутат закликав уряд, тобто наш Кабмін, визнати недоплачені кошти пенсіонерам як кредиторську заборгованість державного бюджету за аналогією з практикою, яка застосовувалася у сфері освіти, тому що там ніхто не сперечається з тим, що є недофінансування саме педагогічних працівників. Там дійсно в них заробітні плати дуже і дуже занижені. Єдність і захист соціальних прав громадян, каже Папієв, це ключові умови нашої перемоги та довіри до влади. У кого зараз є довіра до влади, то велике питання. Але зараз мова саме про прожитковий мінімум, який є дуже і дуже заниженим. Він є недостатнім для закриття навіть базових потреб. Взагалі у Кабміні вже є оприлюднений план на наступні 3 роки. Це називається бюджетна декларація. Затверджено вже постанову Кабміну під номером 774. Вона передбачає поетапне збільшення зростання мінімальної пенсії, тобто прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І вже оприлюднені наступні показники на 3 роки, тобто 26, 27, 28.
У наступного року заплановано збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто це і є мінімальна пенсія, до 2564 гривень. У 2027 році збільшення пенсії має бути до 2715 гривень. І, відповідно, у 2028 році передбачено зростання мінімальної пенсії до 2859 гривень. Також передбачає щорічну індексацію пенсії з 1 березня, це залишається незмінним, але є і нове – заходи для впровадження другого рівня пенсійної системи. А другий рівень пенсійної системи – це саме накопичувальна пенсія, про яку говорять останнім часом дуже активно. Нагадаю, що у липні у нас оновився склад Кабміну, уряд у нас тепер новий. Міністерство соціальної політики очолив замість Оксани Жолнович Денис Улютін, відповідно, у нього нові заступники і нові плани. Було оприлюднено план про запровадження пенсійної реформи протягом 100 днів з моменту початку роботи саме нового уряду, нового Міністерства соціальної політики. І до кінця року мають оприлюднити ось ці зміни. Принаймні, можливо, з'явиться законопроєкт і, можливо, навіть за нього проголосують хоча б у першому читанні, тому що за цю пенсійну реформу дуже довго і нудно говорять, а реалізації практичної, нічого взагалі не змінилося станом на зараз. Стосується мінімальної заробітної плати, також оприлюднені показники на наступні 3 роки. У 2026 році рівень мінімальної заробітної плати має становити 8688 гривень, замість тих 8 тисяч гривень рівно, які були станом на 2025 рік, тому що, як ми знаємо, мінімальна заробітна плата цьогоріч є замороженою. У 2027 році, тобто через рік, мінімалка має становити 9374 гривні. І у 2028 році 10 059 гривень. Що стосується прожиткового мінімуму загального показника не для непрацездатних осіб, то він наступний на наступні 3 роки. А у 2026-му 3171 гривня, у 2027-му 3358 гривень і у 2028-му має бути 3536 гривень. Це дуже цікавий коментар народного депутата, голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. А він каже, що час створювати пенсійну систему, яка працюватиме на людину, а не проти неї. Тому що станом на зараз люди відпрацьовують по 30-40 років і отримують мінімальну заробітну плату або трошки вище, тому що абсолютна більшість українських пенсіонерів живуть за межею бідності і отримують на місяць менше 5, а то й 4 тисяч гривень.
Гетманцева, українська пенсійна система сьогодні кульгає на дві ноги. Солідарна, виснажена, добровільна є мізерною, а обов'язкової накопичувальної взагалі немає. І поки ми, каже він, відкладаємо реформи, мільйони людей ризикують провести старість у злиднях. Ну чого ризикують, як це вже є станом на зараз. Вихід є, каже він, і він перевірений світом. Перезапустити всі три рівні одночасно, залишити солідарну систему, ну така як діє зараз, як соціальний мінімум, тобто працездатні особи, які працюють, офіційно сплачують податки, вони забезпечують пенсіями людей літнього віку. Далі йде обов'язковий накопичувальний рівень як надійна опора. І третій рівень – це добровільні внески, як можливість для тих, хто хоче більшого. Як все просто, лише б, якби ще заробітні плати були такі, щоб можна було аж на ці всі три рівня їх розрахувати. Йдемо далі. Лише так, каже Данило Гетманцев, ми можемо підняти коефіцієнт заміщення до 60%, тобто співвідношення пенсії до заробітної плати. Як це зробили успішні країни. І він наводить, як приклад, Данію, Нідерланди та інші країни, де дійсно пенсіонери живуть достойним життям, а не виживають, як наші. Сьогодні українці, каже депутат, живуть із відчуттям, що на пенсію сподіватися марно. Ну, так і є. Але це не приреченість, це сигнал. Сигнал для влади, бізнесу і самих громадян. Пора створювати систему, яка працюватиме на людину, не проти неї, бо гідна пенсія, каже він, це не розкіш, а елементарна справедливість для тих, хто працював усе життя. Ну, подивимось, що ж дійсно напланують, що дійсно зроблять, тому що зараз обіцяють підняти мінімальну пенсію, але як зміняться ціни? Вже вони щомісяця збільшуються. Інфляція просто, ну, я не знаю, галопуюча інфляція, а заробітні плати і пенсії дуже сильно відстають від цих показників. Тому кожного разу заходять люди в магазини і бачать цінники переписані, тому що все дорожче, навіть якісь базові продукти, вони просто ростуть в ціні не щодня, а таке враження, що щогодини. І зараз от вони через якийсь певний період наступного року піднімуть на якихось 200 гривень ту пенсійну виплату. Що ж воно змінить, що ж воно дійсно, якийсь перерахунок буде, чи люди стануть жити краще? Звичайно, ні. То дійсно, чи ті кілька сотень гривень, які планують додати з наступного року саме до мінімального рівня, чи вони щось кардинально змінять? Звичайно, ні. Чи стануть люди жити краще? Звичайно, ні. Ось в планах влади незначне покращення, незначне підвищення, але й то дуже велике питання, чи запровадять. Єдина ось надія, кажуть, що на накопичувальну пенсійну систему. Дуже велика проблема у тому, що багатьом людям просто немає з чого накопичувати. І, відповідно, якщо вони працюють на мінімалку або трошки вище за мінімалку, отримують заробітну плату, то про яке значне покращення може йти мова? Якщо людина отримує мінімальну заробітну плату або трошки вищу за мінімальну, то і пенсійна виплата буде низькою, попри те, що може бути значно більший стаж за необхідне. Наприклад, страховий стаж станом на 2025 рік потрібно мати 32 роки, щоб вийти на пенсію у 60. Відповідно, якщо він менший, то на пенсію можна вийти в 63 або 65 років. А уже у 2028 році вимога до стажу буде мінімум 35 років, щоб вийти на пенсію у 60. Тому про яке покращення поки можна говорити, взагалі невідомо. І з чого збираються запровадити накопичувальну систему, як це все має працювати. Взагалі, це працюватиме для тих людей, які живуть не на мінімалку, які отримують не мінімальну звичайну заробітну плату. Тоді, можливо, якщо буде ще накопичувальна система, то при досягненні пенсійного віку, при появі можливості вийти на заслужений відпочинок, відповідно, виплати будуть вищого розміру. Я продовжую слідкувати за змінами, нововведеннями, планами нашої влади та їхньою практичною реалізацією. Нагадаю, що з 1 жовтня значна частина українців може втратити свої пенсійні виплати. Я розповідала про це у своєму минулому випуску, у минулому відео. Я залишу посилання на цей випуск, щоб ви могли ознайомитися, тому щоб для вас втрата виплат не стала неприємним сюрпризом. Перевірте, чи у вас немає у списках тих громадян України, які повинні пройти ідентифікацію до 1 жовтня або до 31 грудня 2025 року. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найактуальніші, найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь та бережіть себе!